Привіт! Сьогодні ми будемо малювати з вами дерево ос. Для цього нам потрібно два аркуші паперу. На білому аркуші паперу ми малюємо стовбур дерева з гілочками. Дуже їх не промальовуйте, не малюйте маленькі гілочки, малюйте великі, бо ми їх будемо з вами вирізати. А як ви знаєте, вирізати краще велике. Олівцем малюємо і потім вирізаємо. Зараз я наводжу вам, щоб було краще видно. Те, що вийшло, ми накладаємо зверху на темний аркуш паперу. Я взяла чорний, щоб було гарно видно. Знаходимо місце, яке нам подобається для нашого дерева на аркуші. Обираємо сторону, вирівнюємо гілочки, щоб вони гарно лежали. І тепер беремо губку. Можна використовувати губку, якою моють посуд, можна спеціальною. Беремо пензлик і накладаємо на цю губку білу фарбу. Так як папер у нас чорний і фарба кольорова буде не дуже гарно видно, спочатку ми промалюємо білою. До того ж, якщо будуть різні світловідтінки, то буде краще дивитися малюнок. Він буде гарніший, цікавіший, більш живий, більш об'ємний. Відбитки ми накладаємо по-різному. Не треба зафарбовувати все дерево, це буде не дуже гарно. Накладайте їх хаотично, для того, щоб був об'єм. Поки що здається, що це зимнє дерево і його присипало снігом. Але ні, це буде осіннє дерево. Дайте білій фарбі просохнути і далі приступайте до вже малювання самих листочків. Можете використовувати нову губку, можете помити стару. Я буду використовувати туш. На білу фарбу я буду накладати кольори осені. Які кольори осені? Це жовтий, помаранчевий, червоний, коричневий. Отже, пензликом, змочивши його водою, я накладаю фарбу. Я взяла помаранчевий, ще додам жовтий, однак ви можете не змішувати їх на губці, а можете на самому малюнку змішувати. Накладаю фарбу на губку і тепер доторкаюся до дерева. Я налажу і на шаблон, губкою не боюся доторкнутися, і поряд на аркуш. Також я доторкаюся губкою не тільки там, де малювала білою фарбою, а й поряд.
Одні листочки, нібито листочки, бо, сподіваюся, ви зрозуміли, що оці жовті відбитки – це листочки. Одні листочки будуть більш світліші завдяки білій фарбі, інші темніші. Я буду використовувати всі фарби осені, а ще й додам трішечки зеленого в кінці, бо іноді листочки залишаються зеленими. Мені дуже цікаво, дуже цікаво, а які дерева осені вам подобаються. Мені, наприклад, подобається дуб, подобається клен, в них такі незвичайної форми листочки. Хоча у дуба листочки коричневі, а у клена різнокольорові. Дуб мені теж подобається. Берези дуже красиві листочки, жовті. Взагалі, в жовтні дуже красива осінь, особливо якщо немає дощу. Ви можете спочатку намалювати один шар фарби кольорової, потім дати йому просохнути і далі ще накласти один шар. Це буде навіть краще. Тепер, коли ми вже все намалювали, прибираємо наш шаблон і дивимося, яке дерево у нас вийшло. Можна трішечки додати фарби по формі стовбура, а можна і не додавати. Я додам трішечки, так щоб вам було гарно видно. Ось все, таке осіннє дерево у нас і вийшло.